Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені,
Плаче небо, плачемо ми, плаче родина, дружина, діти. І всі ми плачемо, бо пішла до Бога ще одна душа.
В злу годину залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я
І надалі ми повинні зробити все, аби пам'ять, коли настане в скорому часі наша славна перемога, про них жила вічно з покоління в покоління.
Лише вчора велика наша громада села Дем'янці всім селом на колінах прощалася з нашим воїном Олександром. Сьогодні вся наша селищна громада знаходиться тут, останні хвилини прощається з нашим земляком, з нашим воїном, який зараз знаходиться тут з нами.
Ну а батальйон втратив друга, побратима, вірного товариша, людину, до якого старші прислухались, радилися, поважали. Ну а менші мали його за батька, поважали.
І це ну, не просто людина. Я от пригадую і останній час, коли з ним розмовляв, коли Сергій менший пішов на фронт, він каже, я за ним туди піду.
Для всіх, для нашого підрозділу він дійсно був дуже гарним командиром, побратимом. Людина, яка дійсно, що його слухали всі. Я думаю, що пам'ять про нього ніколи не пропаде.
Ей, Плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Слава Україні! Слава нації! Спи спокійно, брате, ти все зробив, аби спочивати в мирній, вільній і незалежній Україні.